Вітаю вас, малята! На минулому занятті ви вчилися конструювати з паперу цікаву та корисну річ – коробочку. А сьогодні ми продовжимо вчитися орієнтуватися на аркуші паперу та робити загин у заданому напрямку. Діти, всі ми користуємося телефонами. Передивляючись повчальні відео, дуже зручно, якщо телефон на підставці. А так як ми ощадливі, то можна не купувати її, а зекономити кошти і виготовити підставку власноруч. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового двостороннього паперу, колір по бажанню, клей, ножиці, фломастери, лінійка, олівець, квадрат з білого паперу та прямокутник з чорного. Беру прямокутний аркуш паперу та згинаю його навпіл по горизонталі. Згини роблю тільки по бокам. Розкриваю аркуш, загинаю нижню сторону до відмітки. Роблю згин. Згинаю верхню сторону до центру. Фіксую складки. Загинаю ще раз нижню сторону до центру. Те ж саме виконую з верхньою стороною. Складаю смужку, яка утворилася навпіл, рівняю кінчики. Відміряю лінійкою від середини 2 см та олівцем роблю відмітку, аналогічно з іншого боку. Між мітками проводжу лінію, роблю згин по лінії. Згинаю ще один раз до лінії згину. Розгинаю виріб. Згинаю праву частину виробу до першої лінії. Перевертаю виріб і те ж саме роблю з протилежного боку.
Складаю смужку навпіл і перевіряю і фіксую складки. Закладаю правий бік в лівий, ретельно фіксую складки. Підставка готова, залишилось її перетворити у якусь тваринку. Розгортаю виріб, беру папір білого кольору, олівцем малюю мордочку та вирізую ножицями, приклеюю її. Домальовую очі, носик, ротик та лапки. Знову складаю виріб, закладаючи правий бік у лівий. З паперу чорного кольору вирізаю вушка, складаю навпіл прямокутник, малюю вушка, вирізаю та приклеюю. Ось така підставка під телефон у мене вийшла. Я впевнена, що ви також з легкістю зможете виготовити таку підставку. А на наступному занятті ми будемо вчитися конструювати їжачка з паперу. До зустрічі, малята!